Кухонна мийка фірми Kraft, розмір якої 60 на 45 см. Графітового кольору, виготовлена з нержавіючої сталі, покрита PVD покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигорає. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон та всі шланги для під'єднання, кріплення. Ціна такого комплекту 4420 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.